Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам цікаву інформацію про кролів. Існувала думка, що кролі – це одомашнені зайці. Але це не так. Вони належать до родини заячих. Тільки й того, свійські кролі походять від диких кролів. Лише на перший погляд дикий кріль схожий на зайця. А якщо придивитися, різниця велика. Кріль менший від зайця. Вуха й лапи в нього короткі, та й хвіст менший. Дикий кріль не міняє хутро на зиму. Увесь рік однакового забарвлення. Зверху сірувато-бурий, знизу білий. Але найбільше різниця кріль та заєць за способом життя. Кроленята народжуються сліпими і голими, зайченята з'являються на світ цілком самостійними, зрячими і вкритими хутром. І вже на другий день бігають і їдять травичку. На землі є 15 видів диких кролів. У Європі водиться лише один, решта в Африці та Америці. Особливо багато їх водиться на території, яку тепер займають Франція та Іспанія. У 5 столітті до нашої ери прийшли фінікійці на землю нинішньої Іспанії. Побачили тваринок, схожих на відомого їм сапана. Це наукова назва даман-жиряк. І назвали землю, яку відкрили, Ісапан, тобто берег сапанів. За часів середньовіччя кролі поширилися по всій Європі. В Англії вони так розплодилися, настільки добре акліматизувалися, що стали справжнім лихом. Плодючі пасовиська дуже сподобалися кролям. Те саме відбувалося наприкінці 18 століття в Австралії. Перші згадки про розведення кролів на Русі відносяться до початку 11 століття. Тоді розводили пухових кроликів і називали їх песцевими. Кролівництво в давнину мало аматорський характер. Намагалися вивести кролів з незвичайним забарвленням хутра або з надзвичайно довгими вухами. Лише у 30-х роках їх стали розводити як свійських тварин, одержуючи м'ясо, хутро та пух. От і все. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А у наступному відео розповім вам про біологічні особливості кролів. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!